В житті кожного чоловіка наступає момент, коли йому треба скрити свою гомосексуальність, та для цього укласти фіктивний шлюб. І якщо ти такий самий сором'язливий асоціальний уйобок, як і я, і під час спілкування з незнайомими людьми у тебе починається приступ епілепсії, ти падаєш на підлогу, з рота йде піна, і при цьому ти починаєш безжально дрочити, заливаючи все навколо спермою, то це відео саме для тебе. Тому сідай позручніше, намазуй собі яєчка сметаною, зови у кімнату лабрадора і насолоджуйся контентом, братанчик, блін, йобаний! Прийняти рішення одружитися можна з двох причин. Твоя дівчина залетіла, або у тебе розвинулася шизофренія, і ти перестав контролювати свої дії. Але в кожному з випадків мужику доведеться пройти через етап знайомства з батьками дівчини. Можна підготуватися і заводити стосунки з сиротою, але в такому разі ти ризикуєш залишитися без квартири, яка перейде у спадок твоїй дівчині, в дужках майбутній дружині. Їбать, нахуя я сказав це слово в дужках? Який дебіл взагалі каже в дужках? Напевно, тільки такий дебіл, як я, щоб розтягнути хронометраж відео, бо не вистачає мозгів написати нормальний сценарій. Отже, до підготовки зустрічі з пенсією їбаною <laughs> необхідно серйозно підготуватися. Особливо, якщо ти їбаний зумер, який ніколи не спілкувався з людиною старше шістнадцяти років в реальному житті. Почнемо з зовнішнього вигляду. Тут все досить просто. Насправді не треба вдягати костюм, брати в кредит туфлі, достатньо не виглядати як обсос. В ідеалі виманити старперів у якийсь ресторан, але якщо ти такий самий ніщий пацюк, як і я, та хочеш похавати домашньої їжі на халяву, тоді зашкварно приходити у їх будинок без подарунків. Перед тим, як купити якусь хуйню, необхідно дізнатися, можливо, у баті є язва або його нещодавно закодували. В такому випадку ідеально підійде пляшка горілки, текіли або абсенту. Для мами можна купити пакет собачого корма, бо я впевнений, що ти хочеш трахнути цю гарячу сучку. Ха. Під кінець е, з такою інтонацією сказав, неначе в мене в попі щось є. Хоча чому не наче? <laughs> Макс, блядь, закрий рота, сука, і знімай відео далі, падла. Елітні підгони мають одразу розположити батьків і вас запросять до столу. Тут настає найбільш складний етап, вам доведеться спілкуватися з пожилими людьми. Існує всього одна тема, яка буде доречно піднята за столом. Це політика. Рекомендую одразу запитати, за кого вони голосували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також буде доречним підняти питання розмінування Чонгару та чи зливають нас американці.
Якщо батько вашої дівчини старої закалки і після шостої чарки горілки почнеться розмова, що при ес ер ес ер жилося краще, то не варто проявляти агресію. Пам'ятайте, на кону стоїть квартира у спадок. Зараз краще зафіксувати усе сказане на диктофон, а вже після вечері вчинити як справжній мужик і закласти їбану комуняку в ес бе у. Як би сильно тобі не хотілося справити гарне враження на матір, не варто трахати її в туалеті, бо у напруженій атмосфері секс може бути не дуже, тому варто його відкласти на потім, коли нікого не буде вдома. Не варто забувати і про домашніх тварин. Якщо по хаті бігає маленьке уйобіще, яке гавкає і кидається на все підряд, то треба одразу показати себе як альфа-самця. І спробувати не заплакати після того, як чихуахуа вкусить вас за палець. Знаю, це майже неможливо, але згадай, що ти мужик, принаймні так записано у паспорті. Тому стисни свої зморщені, отрофовані яєчка у кулак та терпи. Інколи трапляються ексклюзивні випадки, коли роль тваринки виконує не собачка або котик, а хом'як, черепашка чи папуга. З хом'яками все просто, категорично заборонено брати його в руки. Серйозно, взагалі не заходь в кімнату, де стоїть хом'як. Це пухнаста хуйня може здохнути буквально кожної хвилини. Якщо ці живодери тримають у домі черепаху або папугу, тут не можна залишатися осторонь, тому що мова йде про живе створіння, яке страждає у неволі. Твій обов'язок будь-якою ціною випустити черепаху у вікно і змити в унітаз папугу. Ці тваринки заслуговують бути вільними. Ось ваш вечір підходить до кінця. Якщо ти скористався всіми порадами, то батьки дівчини мають бути в захваті від тебе. Головне пам'ятай, зустрічають за одежею, а проводжають нахуй. Я вже заїбався розтягувати хронометраж, тому ставте ваш пульсуючий лайк на цей відос, скидайте його собі на стіну ВКонтакті, якщо ви наглухо відбитий довбойоб і користуєтесь ВК у дві тисячі двадцять третьому році. Я вас всіх люблю. В попу.